На зустрічі з Михалковим у Київському міжнародному центрі культури і мистецтв аншлагу цього разу на диво не було. Можливо, через критику, яка звалилася на його голову після вкрай невдалої, на думку багатьох, попередньої стрічки «Предстояння». Проте справжніх шанувальників таланту метра не зупинила навіть вартість квитків, яка коливалася від кількох сотень до майже двох тисяч гривень.
Мені подобається те, що він е, людина, яка, в принципі, мало, не то що мало, він сам диктує культуру свою, він не слухає, е, як він сприймає критику, але він не піддається на е, критикам, на їхню критику, і він сам робить кіно і сам диктує свої правила. Мені це подобається.
До Києва режисер прибув із застудою і на сцені повсякчас мерзлякувато поводив плечима і навіть попрохав ведучого присунути ближче до себе обігрівача. Микита Сергійович як міг захищав свої творіння. Він вважає, що гроші зовсім не було викинуто на вітер, як йому закидають критики, а мовляв, глядач не зрозумів його авторської філософії.
И если первая часть картины – это метафизика, никто очень, кто, тот, кто понял, ощутил, тот понял и ощутил. Кто не хотел работать в, в, в зале, он не понимал, о чем идет речь.
Численні ляпи, допущені у фільмі, Михалков не спростовує, не заперечує, що і в другій частині при бажанні їх можна буде відшукати. Водночас стверджує, що як творча людина має право на художній вимисел, а ось до безсумнівно сильної сторони своїх картин зараховує візуальні ефекти, які справді глибоко вражають. Про такі грандіозні зйомки батальних сцен з піротехнічними вибухами, багатотисячною масовкою у військовому спорядженні українським режисерам сьогодні можна лише мріяти. Із цієї дещиці коштів, які перепадають вітчизняному кіно, вистачає здебільшого на диванну мелодраму чи історичну ретроспективу економ-класу. Кінокритик Пилип Іллєнко, якому свого часу доводилося грати історичні ролі, пояснює нинішній плачевний стан українського кінематографа так.
Та е, ситуація кризова, в якій опинився український кінематограф, вона абсолютно не випадкова. Та ситуація, яка сталася з ринком е, кінопрокату і телевізійним ринком, як двома найбільшими ринками розповсюдження кінопродукції. Вони повністю підконтрольні е, виробникам і розповсюджувачам іноземної продукції.
Народний артист Богдан Бенюк, попри сумні кінореалії сьогодення, не втрачає віри в завтрашній день.
Навіть маленькі фільми, ті, які зняв, наприклад, Стрембіцький дістав пальмову гілку, ми ж не знаємо, що не можемо оцінити того, який воно буде мати розголос пізніше. То тоді з'являться фільми, які будуть мати там міжнародну якусь вартість.
Тема української історії завжди приваблювала і закордонних кінематографістів. Кіношедевр польського режисера Єжи Гофмана «Вогнем і мечем» чи фільм його російського колеги Володимира Бортка «Тарас Бульба» якраз і свідчать про це.
В Україні режисер Михайло Іллєнко завершує роботу над знаковим для його кар'єри та національного кінематографа фільмом, над яким працював чотири роки «Той, хто пройшов крізь вогонь». У центрі сюжетної лінії стрічки героїчна постать українця. Історія реального героя Івана Даценка ідеальна для втілення в кіно. Льотчик, який був у полоні у німців, пізніше опинився в радянських таборах, згодом пройшов усі фронти і потрапив до Канади. Там він став вождем індіанського племені, що не завадило йому завжди пам'ятати про своє українське походження.
І оце ми повинні догнати, а оце перегнати.
Товарищ индеец!
Так, Микита сказав.
Товарищ индеец, вы местный?
Тише ти, американці ж кругом.
Тутешній.
Одна із провідних вітчизняних студій «Укртелефільм» потерпає через відсутність державного замовлення. Іноді знімаються короткометражні фільми. Також на базі студії працює державний телеканал «Культура». А ще якихось п'ятнадцять-двадцять років тому, в нелегкі для кіно часи, тут створили такі помітні в українському кінематографі стрічки, як «Роксолана», «Пастка», «Острів любові». Проте заступник генерального директора студії Віктор Петренко налаштований оптимістично.
Зараз ми завершуємо роботу до ювілею відомого композитора Олександра Білаша. Працюємо над фільмами до двадцятиріччя незалежності України. Ми плануємо створити галерею портретів людей, які за двадцять років незалежності, незважаючи на всі складності цього періоду, все-таки багато чого зробили для України, для нашого народу. І, безумовно, головна особливість, якою раніше відзначався Укртелефільм, це фільми про діячів українського мистецтва.
Любов Яненко багато років зберігає всі костюми та реквізити студії.
Після кожної картини беремо, прасуємо, от, здаємо в хімчистку, о, і ми бережемо це всі наше достояння <laughs> нашого Укртелефільму.
На цьому складі Укртелефільму ретельно зберігаються костюми та реквізит на будь-який смак. Тут тобі і козацький каптан, і турецька чалма, і лицарські лати. Тільки мусимо із сумом зазначити, що сьогодні потрапляє на екран все це вкрай рідко. Олександр Панченко, Юрій Долгов, новини У Н Т.